Не можна продати авто чоловікам, які порушують правило військового обліку. Відповідь на питання юриста. І так, розберемо питання, які можуть бути складнощі у чоловіків, які хочуть продати свій транспортний засіб, але вони порушують правила військового обліку. Які можуть бути перешкоди? Нагадуємо всім, що військовозобов'язані мають оновити свої військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Це можливо зробити через застосунок "Резерв+", через ЦНАП чи безпосередньо ТЦК. Якщо чоловіки порушують правила військового обліку, тоді вони вчиняють адміністративне правопорушення щодо порушення правил військового обліку. Які бувають стягнення? Перше, це буде мінус 17 тисяч гривень штраф. Начальник ТЦК виносить постанову, постанова направляється до виконавчої служби, виконавець відкриває.